Прийшов, працівники виконавчих органів влади, представники військової адміністрації, директори комунальних, радий вас бачити. Хотів би ще б радісніше був би кворум був, всі депутати були. Чому таке негайне було позачергове скликання сьогоднішньої сесії? Пов'язано з тим, що сьогодні винесли окреме питання, пов'язане з військовими частинами Т Ц К та С П, передача, передача <clears throat> матеріальних цінностей, які були придбані по проханню військової частини і рішенням Ради мали би бути передані на частину, і врегулювання питання по землі. Бачу, деякі депутати пишуть, не прийшли на сесію, тому що це повноваження військової адміністрації. Хочу коротко сказати ситуацію. Військова адміністрація може вирішити земельні питання, окрім питань відчуження землі з комунальної власності в будь-яку іншу форму, чи державну, там, чи, чи приватну, чи передача іншим комунальним організмам. Частиною тринадцять статті сто двадцять три Земельного кодексу визначено, що у разі надання земельних ділянок державної власності постійного користування підприємствам, установам, організаціям одночасно здійснюється передача земельних ділянок державної власності комунальної власності навпаки. Другими словами, земельні ділянки, які передані військовій частині, це я для представників військової адміністрації, тому що бачу, у вас є негодування на цю тему, чому ми виносимо це питання. Два проекти рішення. Неповноважена військова адміністрація відчуджувати землю громади. Ви тимчасовий організм, який є з нас з вами, тільки на час дії військового стану. А передача Міністерства оборони землі – це постійна дія, і це буде оформлятися одразу державним реєстратором, реєстратором постійна власність тої землі. Це так. Для тих депутатів, які побоялись прийти, але подзвонили, що вони не згодні з цим. Могли прийти і сказати тут. Крім того, що цих двох земельних питань, є питання передачі матеріальних цінностей. Зараз робота Т Ц К та С П заблокована у зв'язку з бездіяльністю депутатського корпусу, який навіть деколи ходить на сесію, але не голосує, виказуючи своє невдоволення чи інші якісь свої позиції. Стосовно статусу депутатів, позиція вона не змінилася. На сьогоднішній день рішення судів про відновлення чотирьох депутатів в статусі деп... екс-депутатів в статусі депутатів Вараської міської ради немає. Як і на минулий позавчора, коли там в середу сесії було, так, так і лишилося. Рішення по депутату Лисаку вступило в силу, тобто йому відмовлено в поданні в спорі з партією. Я не розумію позицію Т В К, В принципі, вся, е, все, що відбувається, е, це всі дії або бездіяльність мають наслідки. Чиясь бездіяльність змушує інших героїчно бороти проблеми. Це стосується і Т В К, і Ц В К, яке своєю постановою е, уточнило закон, чи має право Ц В К уточнювати закон, законодавчі норми, чи не має. Ну, зараз же скажуть, подавайте в суд, але в судах це довго грається і на місяці, а громада живе. Живе таким чином, що е, повноцінно в, в, виконувати свої повноваження громада не може, бо депутати, деякі з них, ну, слава Богу, тут присутні депутати, які дбають про громаду. А ті, що не приходять, граються. Грайтесь. Я не знаю, скільки часу ще хватить терпіння у людей це терпіти. Е, є в когось питання? Тези, репліки, коментарі? Що? Якось так тихо. Нема Анощенка і тихо в залі. Все, дякую всім тоді. Сесія, сесія, як планувалася планово, <clears throat> двадцять, яке там, двадцять друге в середу. В середу, так як планувалося, це сьогодні позачергово було. З трьома питаннями. Будемо пробувати ще раз, черговий раз.